Доброго дня! Хочу зняти розпаковку посилки. Вчора робив щеплення хурми. Мені не вистачило прищепи, тобто хурми сортової, вічок. Позвонив до Степана Михайловича, бачите його адресу і номер телефону. Новоселиця Чернівецької області. Вчора о 12 позвонив, сьогодні о 12 посилочка вже доставлена. Посилка гарно упакована, він сам пакує, знає габарити, пакує по габаритах не більше, щоб за пересилку платити, не більше 80 гривень. Все цупке, все надійно. Я, щоб вас не тримати перед тим, розрізав скотч, щоб довго не тримати. От дивіться, живці Дар Софіївки. Бачили всі насадження Степана Михайловича, хурма Дар Софіївки, певна, сама більша плантація в Україні в нього. Дар Софіївки маю на увазі. Дивіться стан живців. Все з воском, чи парафіном, чи воском, ще не подивився. Більш всього, що це воск, це не парафін. Сплять гарненькі, чуть-чуть пробуджується брунючка, якраз те, що потрібно для щеплення. Зараз я візьму, оновлю зрізи, я так всі роблю, не тільки від Степана Михайловича, і поставлю їх, щоб вони напились водичкою на 24 години. І потім там неділя виходить, в понеділок продовжимо роботу по щепленню вірджинських сіянців хурмою сорту Дар Софіївка. Буде Степан Михайлович і ваш сорт Дар Софіївки в Тернополі. Бо залежно від підщепи Дар Софіївки трошки різниця по смакових характеристиках, по величині плоду, по загруженості. Так що буде оригінал від Степана Михайловича. При нагоді дуже вам дякую за вашу порядність, оперативність, що ви так зреагували і допомогли мені в прищепленні хурми. Дякую вам.
Так що кому потрібні живці, до мене, бо вже писали під відео, що чи не можна у вас купити живців. Я живці не продаю, хурми ще своїх насаджень великих немає. Ще раз ось пишу, даю вам адресу Степана Михайловича, живці є в достатній кількості, притом дуже високої якості. Таких живців треба вчити Степана Михайловича так зберігати. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!